Боже, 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 боже.
When the darkness hits like I can't be safe.
Там дік-дам-дам на
Will
Йо-моє.
Ecstasy.
To verify to the man in charge.
Good to go.
Масон.
We didn't only sing along, we have also checked and verified votes from the worldwide.
Я тобі кажу.
You're good to go.
Good to go.
Ой, можна мені подушку під спинку? О, все.
Oh my God.
Можна сразу Ізраїль останньому голосі, щоб быстренько виключити і втікти?
The first country going through to the final is Latvia.
Я так радий, що я це не вгадав.
Латвія просто!
Я так радий, що я помилився.
Я в шоці! Клас! Латвія!
Мене ляшки чешуться. Прикинь.
Боже, я дуже радий за них.
<laughs>
Я поки прогораюсь по всьому.
Я її вніс.
Букмекери.
Австрія пройшла нарешті в фінал. Ой, вона була в фіналі, що я мелю. Сан-Маріно. <laughs> Да, Нідерланди. Естонія.
Yes, ожидаємо. Цікаво, цікаво, хто прилетить, Грузія чи Бельгія, чи обої? Ну, Латвія це просто, ну вони.
Да. Гречанка.
Блядь, Греція ще.
Гречка. Гречка.
Тут очікувано.
Да. Я навіть не хвилювався. Це якось так було. Я їй додав. Ні, не саму першу. Болистав.
Ха. Мені здається, Латвія там наламала плани всім. <laughs>
Ага. <laughs> Боже, боже, боже. Ну це, слухай, це для мене самий потужний виступ сьогоднішнього вечора.
Це правда.
Фу, Ізраїль!
Цікаво, там свистять чи ні?
Да. Там я впевнений.
Та Грузія ні.
Рам-дік-дам-дам-дам. Боже, воно щось надіється. Коки Діма.
Є!
Боже, я вже на хвилинку.
Καλημέρα, καλημέρα! Ευχαριστώ πολύ!
Ой, а вони класно так показують цю штуку, я навіть не звернув увагу.
Боже, Греція прийшла, yes!
Да. <laughs>
Мені здається, Бельгія прольот.
А я його писав.
Бельгія і Грузія, ну, тут Швейцарія, Естонія, Вірменія.
Він Чехія ще є?
Є!
Є! А я казав, а я казав, боже.
Да. Ні, Естонія це желізно.
Схавали твінки єврофанівські.
Естонія це, ну, хто сумнівався?
Всі зі мною спода.
Да ладно.
Зрелость победила.
Скільки років ви дивитесь Євробачення?
Перемогла. З народження. З 2010 року. Швейцарія останнього голосу, да? Мені треба Чехія і Мальта.
Мальта. Мальта.
Ну це да. Боже, а як пукани щас рвуться у этих комунофілів? А!
Боже, ти сумнівався?
Ну, людина хвилюється.
Так, ну тут Чехія і Мальта. А, Вірменія, Вірменія.
Чехія.
Вірменія і Чехія або Мальта.
Слухай, а тут більше нема нікого, кого б, типа, там ну, масово тряслися. Боже, бельгієць не пройде?
О!
А! Це в мене що? Почекай, я не зрозумів, що в мене не зрослось. А, Латвія і Джорджія.
А, все, Вірменія. Вірменія.
Блін, боже, багато пролетіло. Чехія.
Вірменія.
Чехія.
Вірменія.
Чехія. Мальта.
<laughs>
<laughs> Зараз Бельгія прийде. X-Factor. Хто, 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 хто? Ну.
Арменія. Yes!
В мене жопа по прогнозу вообще.
Yes! Я знав. Та мене теж.
It's killing me slow. Латвія пройшла, Ізраїль, Естонія.
Латвія пройшла!
Мені більше нічого не треба.
І Греція!
Ну, Греція пройшла. Греція.
<laughs> Боже, а що, а Бельгія не пройшла?
Ти що, хранитель букви Г?
<laughs> А що таке?
Бельгія не пройшла?
Ні.
<laughs>
<laughs> Що, виявляється, треба на сцені бути все-таки співаком і артистом, а не актором, да?
О!
Бывает.
It's killing me slow.
А його ще першим озвучили, краще б останнім.
І рам дік дам дам на we will rape.
Рам ди дам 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 we will ray.
Miss me, hold me again. I'm still broken. Боже, я так радий, що все пройшло нормально, господи. Хоч би вона ще тут.
Да, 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 да.
Так. А, це моє! <laughs> Боже, який класний это, десятка. Ну там двох би я скіпнув.
Ну, Грузію я би скіпнув. Як вона пройшла, я не знаю. Ну, це 24 місце. Нормально.
Якийсь трошки рандом получився.
Ви що, Вірменія, це обов'язково, це як отче наш.
Боже, я не можу дихати спокійно, знаючи, що вона стоїть там в залі. Досі.
Where to competing songs ready for the final of Eurovision 20.
Боже, ми прожили це. Ти все, ти вже не працюєш?
Just happened to have won.
Дякую, що подивилися з нами наше відео. <laughs> Ми його не дивились, ми його монтували. Я виключу звук. Поділіться, чи співпали ваші прогнози, чи співпали ваші топи, чи є якісь у вас розчарування, чи, можливо, навпаки, хтось вас порадував. Я, наприклад, дуже радий, що я помилився з тим, що Донс не пройде.
Латвія просто
Ну, типу, я за нього вболівав, але знову ж таки знову піддався суспільній думці і вирішив, що нічого в нього не вийде.
ось тут. Те ж саме.
Хоча номер був чудовий.
Те ж саме.
Прям супер.
Латвія, я казав, що я дуже хотів, щоб Латвія нарешті прорвалася в фінал, і вона це зробила.
Угу.
Я дуже радий за Латвію.
Да. Донс, привіт тобі. <laughs> Він мені лайкав сторіс.
<laughs>
<laughs> Гарного Євробачення та до зустрічі у фіналі.
В суботу.
Боже, ми це зробили, Саша. О.